Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Масована атака на Новгород Сіверський, це прикордонні Чернігівщини. Росіяни вдарили шахедами. У місті зафіксували близько двадцяти прильотів і ми вже знаємо про чотирьох загиблих. Усі вони цивільні. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Ще семеро поранені, серед них десятирічна дівчинка. Її вже доправили до обласної дитячої лікарні. Один поранений у важкому стані, решта середні. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У місті багато руйнувань.
І тотальний блекаут у Чернігові. Після масованої російської атаки знеструмлене усе місто і північ області. У деяких районах немає навіть води. Відновити пошкоджене росіяни не дають змоги. Їхні дрони кружляють над містом і областю і фактично полюють на наших енергетиків.
У Чернігові працюють пункти незламності, організували і підвезення питної води, що зараз відбувається у місті, яке стало цієї ночі головною мішенню росіян. Давайте подивимося.
Ані води, ані світла. Чернігів поринув у темряву після ворожої атаки. Уночі ворог спрямував на область понад півсотні повітряних цілей, зокрема і дві балістичні ракети.
Це я зразу зрозуміла, що це блекаут, тому що глянула в окно, ніде не було світла по, по місту. Ну, і я зрозуміла, що це нам прийшов капець. А ситуація страшна. Плакати хочеться від цього всього.
В пунктах незламності повно людей. Тут можна зігрітися та випити гарячого чаю. Та найбільше охочих зарядити телефони. Немає жодної вільної розетки. Поки живиться техніка, Стас намагається хоч трохи попрацювати. Каже, хотів купити зарядну станцію додому, та в один день підскочили ціни.
Я знайшов собі EcoFlow, і потім е, сталася атака на Київ. Е, відповідно, там був якийсь блекаут, напівблекаут чи щось таке. Я заходжу, дивлюсь, і там уже цей EcoFlow коштує плюс сім тисяч. Такий думаю, ну ні, я почекаю ще. Ну і от я тут.
Заряджаються у магазинах, у знайомих, хто де може.
У мене машина є, я там підзаряджаюсь.
Ми завжди готові, завжди фонарики, свічки, все готове. Це вже не вперше.
Без світла і критична інфраструктура, та її на ранок перевели на генератори. У міськраді кажуть, заживили і водоканал. Та поки тиску вистачає на кілька годин, зранку та ввечері. Майже увесь електротранспорт зупинився, тролейбуси вийшли лише на два маршрути. І то не всі. Тож на зупинках черги. Деякі бізнеси так і не відкрились, чекають на відновлення електропостачання. Працюють лише ті, хто встиг подбати про альтернативні джерела живлення.
Зараз працюємо на генераторі, ну, у нас ще газові плити, якими ми користуємося. Намагаємося працювати якось від, на ручних чеках, ну, Таке.
Ага.
Намагаємося допомагати людям, там підзаряджаємо їм телефони, намагаємося як можемо і, допом... і працювати в нормальному режимі, і допомагати людям.
Юлія сьогодні працювала вдома разом із маленьким сином.
Я, розуміючи ситуацію, написала, чи буде працювати. Вони написали, що ні, не будуть. Тільки написали, що якась там буде група подовженого дня, якщо там вже зовсім нікуди діти дитину, то тоді вони можуть прийняти.
Та в чергових групах повноцінно годувати дітей не можуть, є лише салати та бутерброди без гарячих страв. Школи ж на дистанційці. Уроки вчителі записують наперед, щоб діти змогли взятися за навчання, щойно з'явиться зв'язок. І з ним наразі проблема, адже без енергопостачання лягла частина мобільних веж. За півдоби розрядилися навіть ті, що працювали на акумуляторах. Та вже по обіді де-не-де зв'язок таки став пробиватися. Як і мобільний інтернет, коли ж у місті з'явиться світло, прогнозів ніхто не дає. В Міністерстві енергетики кажуть, аварійні бригади не можуть розпочати відновлювальні роботи. Ворожі безпілотники постійно кружляють над пошкодженими об'єктами. Із Чернігова Наталя Медведева, Ігор Мурашко, Валерія Забірко. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.